З'явитися ні звідки, написати декілька пісень, які наспівуватимуть тисячі людей, і за 2 роки після появи очолити національний хіт-парад? Гадаєш, нереальна схема? Розкажи про це гурту «Градуси». Ці російські розбишаки готують вже другий альбом, а їх лайви збирають повні зали прихильників. Перевірити їх на профпридатність вирішила і українська публіка. Намагаючись зрозуміти, в чому ж їх секрет, Гутен прийшов до висновку, що справа у простих текстах, зрозумілих кожному меломану. Жодних метафор та викрутасів хлопці пишуть самі і про себе.
Мы не доверяем никому, поэтому все песни, которые, ну, вышли на радио, клипы, те. Потому что те, которые не от души, они не канают.
Роман вообще по большей части пропускает все через себя, поэтому
Ну, либо от себя, либо из своей жизни, либо из жизни друзей.
На творчість «Градусів» надихають визнані мастодонти музичного ринку. Підкопатися важко.
Адель, Red Hot Chili Peppers, Jamiroquai, Ленни Кравиц, Марк Ронсон, Дэниел Мерриведер, Эми Вайнхаус.
Цікаво, а як вони ставляться до музичних творінь своїх колег по цеху?
мы всех очень сильно воспринимаем.
Ну, как-то нет, ну, вот прям не воспринимаем. Есть там, которые нравятся и которые параллельно, допустим. А вот так, чтобы прям вот рьяно ненавидеть, ну, не знаю. Ну, Infinity Group <laughs> я не люблю.
Не любишь? Не, я обожаю.
А от українські селебритіс творчістю своїх конкурентів цікавляться. Більше того, ходять на їх концерти та навіть знають їх пісні.
Первая песня, которую я услышала, это была «Режиссер». Эту песню пели все. То есть она как-то поголовно захватила мир молодежи.
Они как бы достойные, классные ребята, у них есть всем известная песня «Голая».
Песня, наверное, «Голая» — это просто был разрыв, пик нашего лета. Она сопровождала нас везде. Мы там ставили диски в машине, мы включали на телефоне, на плеере, айподы, все было вот именно в альбоме группы «Градусы». Нравится мне, когда ты голая по квартире ходишь и, несомненно, заводишь.
Хоча для декого з присутніх виступ «Градусів» став просто приємним сюрпризом. Так, Аня з групи «Паранормальних» підтримує вітчизняного виробника. Вона прийшла заради виступу гурту, що розігрівав «Градуси».
На самом деле я пришла на концерт моей любимой фирменной украинской группы «Гуашь», у которых на афтепати играет группа «Градусы».
Щоб переконатися у правдивості слів співачки, Гутен попросив її наспівати декілька улюблених рядків.
Аня іспит витримала.
А там хтось фарби розлив на небі фарби, і хмари, мов з вершками айскрім. Хочеш їж до забуття.
Але більшість присутніх очікувала саме на появу градусів. Тож музиканти відірвалися на повну. Коли бачиш таку реакцію публіки, можна любити свою роботу.
Если бы продюсер знал, что мы это, в принципе, готовы делать бесплатно, мы бы не получали денег. То есть.
Кайфуем. <laughs>